Якусь частинку золота, там купили по одній ціні, а через рік чи через два е, золото подорожчало, і з вашими грошима нічого не станеться. Ви отримаєте, наоборот, більше по ціні, по ціні золота. Тобто, я думаю, зрозуміли, правильно?
Так,
Да.
так, так. Супер.
Так, Віктор, дякую, зрозуміло. Це я задавала питання, да. Дякую.
Да.
Друзі,
І так само є е, ка ер те. ка ер те. Це електронне теж золото, це наше електронне золото. Його ще, дивіться, ще в світі не було навіть електронного золота, яке не торгувалось на фондових біржах, а в нас в Money Storage воно вже було. Тому що я, я прийшов, воно вже було. І теж раджу, потрошечки можете собі купувати, бо до нього час прийде.
так, так.
Дякуємо за пораду.
Друзі, є у вас така можливість, задавайте, будь ласка, питання, які вас турбують. Топ-лідери з нами в чаті. Ну, говоріть, беріть мікрофон, задавайте питання, друзі. Новачки, хто до нас приєднався?
Ну, вот э, меня, э, меня, например, всегда интересует, вот с каких сумм начинали м, топ-лидеры.
Друзі, з яких сум ви топ-лідери починали заходити?
Круте, круте питання. Я починав з, зразу без всяких там попробую, розберуся. Я починав із суми в чотири з половиною тисячі доларів. Мій перший внесок був чотири з половиною тисячі доларів. Е, коли я був на зустрічі, коли мені давали повну інформацію, да, повну інформацію, при мені було одинадцять тисяч. Я на одинадцять побоявся, але чомусь зайшов на чотири з половиною, а потім поняв, що треба було, як то кажуть, на всю котлету.
Правильно. Тому я завжди говорю, друзі, заводьте максимальну суму, щоб ми могли по нашим стратегіям реінвестувати кошти і ви, ви могли їх е, прокрутити і заробити ще більше грошей.
З
Не
Друзі,
більшими, з більшими сумами е, просто все відбувається набагато-набагато швидше.
втрачати час.
От дуже,
І легше.
бистріше, швидше.
дуже, все дуже швидко. Ви можете там ви обирати свої різні стратегії, там за щось хвилюватися, не хвилюватися. Ну, я раджу не хвилюватися. Я вам скажу відверто і чесно, я не хвилювався. От не хвилювався. Була в мене, було в мене таке відчуття, я отримав нову можливість. Все, тут все буде добре. І все, то, з того часу моє життя, воно почало змінюватися, на сьогодні змінилося. Я вже декілька разів розказував, да, і сьогодні теж додав.
Тому е, скажу ще за стартові
Молодці.
Дякую.
потоки. Сережа їх любить, я їх е, люблю, Валентин Карпов їх любить, Оксаночка, да, Оксаночка теж любить.
Може.
Дивіться, от стартові потоки. На, зараз на вулиці у нас перший місяць. Перший місяць двадцять четвертого року. Якщо ви розпочнете стартові потоки саме зараз, вже на початку літа вас ці стартові потоки здивують. Дуже приємно здивують. А якщо ви їх закольцуєте в марафон, то вони вас набагато більше здивують.
Так, так.
Неважливо, які це будуть суми, ви дивіться по своїм можливостям. В когось ця сума буде п'ятдесят, але в марафоні, а в когось буде сто, але ж також в марафоні, а в когось двісті. Да? Я спочатку робив собі по двісті, а потім я собі сів, порахував, мені по п'ятсот вигідніше. Тому що там я просто, да, я пос... Ну, дивіться, от просто я розпочав, я поставив собі на, ну, на своєму прикладі розказую. І це нормально, тому що треба ділитися своїми е, підрахунками, да? Е, дуже Льоша е, Єлсуков нам класно дав стратегію по зростаючому. Але зараз скажу про, е, про стартові. От я сів і собі порахував і поставив таку ціль, що я е, роблю собі кожних дві, дві неділі новий е, ес еф двісті, номінал двісті. Ну, кожні дві неділі. А потім я сів, порахував по підтяжки e-currency, да? І я подобавляв e-currency і дивлюся, що е, на п'ятсот, номінал п'ятсот, підтяжка e-currency всього лише там на тридцять чи на сорок e-currency більше. Але, дивіться, за місяць я відкриваю двісті і двісті, це чотириста, то я потім собі перейшов, трошки змінив стратегію і перейшов на марафон в п'ятсот. Але не кожні дві неділі, а кожен місяць. Номінал потоку більший, e-currency підтяжка майже, тому що ви знаєте, згідно е, правил потоків, ви знаєте, що чим більша сума номіналу потоку, тим менша підтяжка e-currency. Процентовка підтяжки. І все, я собі перейшов на е, марафон п'ятсот, і тепер щомісяця відкриваю собі новий п'ятсот. Уже мої перші, вони пішли вже, е, називається, в само, самоокупаємість. Тобто, робите стартові, і вони вас уже на початку літа починають приємно дивувати.
Так що, друзі, з завтрашнього числа всі робимо собі нові потоки стартові, прискорені.
Це точно. До відпустки, до...
Є ще можливість прискорених сьогодні, завтра, післязавтра. Друзі, ну сьогодні, це сьогодні четвер, п'ятниця, субота, два дні у вас є, щоб створити собі довічний класний поток. Розумієте, друзі? У кого є ще від, вже відкриті, будь ласка, ще відкривайте. У мене особисто двадцять три стартові потоки працюють. Я задоволена, розумієте, друзі? Чого і вам бажаю.
Да. И да, Леш.
Можно, можно я добавлю? Можно я чуть-чуть да, да, Витю? Э, на ответ э, Татьяна, по-моему, да, Овчинникова задавала вопрос. Ну, во-первых, нужно, понятно, старты, все классно, они офигенные, ну, у меня тоже их много есть. А, нужно действовать, исходя из своей суммы. То есть какая вам сумма?